Напередодні Дональд Трамп дав розпорядження розмістити два атомні підводні човни у відповідних регіонах. Згодом очільник Білого дому підтвердив, що судна вже знаходяться ближче до Росії. Я нагадаю, що заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв опублікував допис і там згадав про радянську систему автоматичного ядерного удару, який має назву «Мертва рука». А також закликав Трампа пригадати улюблені фільми про ходячих мерців. Про цю дипломатію чи ні поговоримо далі. Володимир Дубовик зі мною на зв'язку. Це директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Вітання вам, пане Володимире.
Добрий день, вітаю вас. Добрий день.
От, знаєте, я не даремно сказала про те, наскільки це сьогодні дипломатія з боку Росії чи ні, тому що порівняння світових лідерів з подібним, те, що каже зараз Медведєв, ну і загалом використання терміну ядерної зброї, який вже давно не є просто зброєю стримування. Як це виглядає і з боку Російської Федерації, чи є цей страх, і як це виглядає з боку США? Чи дійсно це вже давно не зброя стримування? Як вам видається?
Ні, навпаки, це лишається зброєю стримування, і оці кроки, зокрема з американського боку, лише доводять це, вони підтверджують цю тезу про те, що це є зброєю стримування, тому саме пересуваються підводні човни. Ну, Трамп просто хоче продемонструвати готовність і жорсткість, і свою таку, знаєте, фундаментальність, таку стійкість у захисті американських національних інтересів. Те, що Медведєв раніше висловлювався в подібному ж тоні і неодноразово, і згадував зброю, і Третю світову, і ядерну війну, але на цей раз, от бачите, Трамп обрав, що треба реагувати. Хоча раніше не реагував. Але зараз в цій ситуації, коли, бачите, його міняється риторика Трампа щодо конфлікту цього, щодо російської агресії проти України, то більш в цьому контексті, бачите, більш природньо для нього було доречно навіть зробити такий крок щодо ядерних підводних субмарин, тому човнів, субмарин цих. Тому, в принципі, я думаю, що з боку Америки це просто такий сигнал, що давайте серйозно ставитися до нашої безпеки, що дійсно не треба нам погрожувати. Щодо російського боку, я не думаю, що вони там вже хвилюються і панікують, і що вони вже бояться, але тим не менш вони, мабуть, почують цей сигнал. Це така мова, яку Путін, в принципі, розуміє зазвичай. Мова стійкості, рішучості, послідовності, силу він розуміє. Коли він бачить сигнали слабкості, тоді він якраз робить свої наступальні кроки. Коли бачить сигнали сили з іншого боку, тоді вже він більш обережно зазвичай себе поводить. Побачимо, чи призведеться до цього якогось переосмислення цієї війни в Кремлі чи ні. Мабуть, що ні, само по собі. Але якщо буде додаватися тиск санкційний якийсь, якщо буде додаватися нова зброя Україні, то, мабуть, це зрештою з часом і повпливає на те, що в Кремлі переосмислять свою позицію.
Правильно розуміємо, що застосування однієї чи іншої стороною ядерної зброї має бути відповіддю виключно на ядерні, ну, не тільки погрози, а на застосування. Тому що поки що, ну, це такі, знаєте, перекидування м'яча один одному, хто може перше застосувати цю зброю. Принаймні поки що дипломатія все ще намагається запровадити санкції, зробити якийсь дипломатичний тиск, спробувати закрити економічний розвиток Росії і так далі. Тобто ми все ще зберігаємо цю риторику, вірно?
Так, і ще дуже далеко до застосування ядерної зброї. Щодо теорії і доктрини, да, з одного боку, і можливої практики застосування ядерної зброї, ну, практики то майже немає, бо це, в принципі, лише в теорії існує, бо практично не застосовував вже давно. А тим більше один проти одного, Москва проти Вашингтону ніколи так не застосовував ядерну зброю. Тому, в принципі, йдеться скоріше про доктрину першого використання, first use, яка по-різному розуміється в Москві і Вашингтоні. В Вашингтоні зазвичай завжди казали, що ми не будемо першими ніколи використовувати, лише у відповідь на ядерну атаку. А в Москві вони міняли, зокрема, от останні рази в своїй військовій доктрині обороні неодноразово казали, що навіть використання якоїсь зброї неядерної проти Росії може призвести до використання Росії ядерної зброї. Але ні, я думаю, що Москва і Вашингтон поки що дуже далеко знаходяться від того, щоб використовувати ядерну зброю. Якби і зараз Україна вже мала відповідні ракети, там томагавки якісь, і била дійсно по Красній площі, то може вони про це б задумалися, чи або українські сили входили би на територію Криму вже зараз і звільняли Крим, то це, мабуть, були б такі точки <laughs> подій, які б дозволяли б нам, примусили б нас задумуватися про те, що Росія може використати ядерну зброю, тим більше спочатку, скоріше за все, тактичну ядерну зброю, а не стратегічну, яка ті ракети, що може там на тисячі кілометрів летіти до Америки.
Угу.
А так поки що це просто бряцання оружієм, це такий от brinkmanship, коли на межі ходять держави і демонструють, що вони готові, що вони рішучі, що вони підготовлені для того, щоб підтримати от саме то стримування, про яке ви згадували.
Але цікаво, що цей взаємозв'язок, взаємодія і діалог, він буде продовжуватися. От, до прикладу, після Ізраїлю поїде до Росії. У спецпредставника президента США Стіва Віткофа запланований вже візит до Москви.
Так.
Про це під час брифінгу повідомив очільник Білого дому Дональд Трамп. Я нагадаю, що Сполучені Штати встановили 10-денний дедлайн для Росії для врегулювання війни проти України. Ну, цей дедлайн має завершитися 8 серпня. І от, до речі, візит Віткоффа – це буде не перший візит до Москви. Напередодні, буквально нещодавно, 25 квітня, відбувалася їхня зустріч. Про що може бути тут діалог?
Ну, це цікаво. Вся ця місія Віткоффа, вона не дуже зрозуміла від самого початку. Чому він туди їздить? Вже 4 рази, здається, це зараз п'ятий, як я не помиляюся.
П'ята зустріч буде, так.
Так, і чай попити, і весь час вони довго про щось говорять. Путін складає якісь наративи свої, погляди на війну, і взагалі-то на історію російську, світову, європейську в голову того Віткоффа. Потім він ділиться цими наративами з медіа, чи просто привозить назад до Трампа, розповідає Трампу. Тобто нічого доброго тут нема, але яка ж місія може бути? Ну, не знаю. Віткофф, в принципі, відповідає за три головні напрямки зовнішньої політики. Принаймні так було кілька місяців тому. Один із них російський, а інший Газа, а інший Іран. І по всіх цих напрямках результат нуль. В принципі, якихось позитивних зрушень немає на жодному з напрямків. За останнім час, в останні тижні, принаймні, ну, я особисто фіксував відсутність Віткоффа в переговорах і його впливу на позицію Трампа щодо Росії, України, і це було позитивом, мабуть. Але зараз знову він їде. Ну, я не знаю, можливо, він покаже якісь ультиматуми, дійсно скаже Путіну, що ми дуже серйозно ставимось, там 8 серпня, це дійсно дедлайн, а потім будуть якісь санкції, чи щось таке, чи це просто засіб показати, що ми тримаємо діалог з Росією, що хоча ми тиснемо на Росію зараз, навіть там ядерні човні пересуваємо подводні, але при цьому ми тримаємо відкритим віконце для діалогу, канал для діалогу, щось таке. Але зрозумілого такого однозначного, очевидного розуміння такого, що робить Віткофф, для чого він туди летить, з якою функцією, яким завданням, я от особисто не бачу.
І ще одна важлива розмова вже відбулася. Президент України Володимир Зеленський провів розмову з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером. Вони обговорили, зокрема, можливі формати перемовин із російським диктатором Путіним, щоб захистити Україну від російських атак. Лідери домовилися працювати над збільшенням виробництва дронів-перехоплювачів.
Також ми говорили про санкції. Росія їх справді боїться. Як би не намагалася вдавати, що це її не обходить. Санкції точно працюють, і їх буде тільки більше. Працюємо з усіма над скоординованими обмежувальними заходами. Обговорили нашу взаємодію з американськими партнерами, зокрема координацію кроків із президентом Трампом і можливі формати мирних переговорів на рівні лідерів. Готуємося і до активної дипломатичної роботи з нашими партнерами у Європі та Сполученими Штатами Америки. Узгодили позиції перед майбутніми міжнародними заходами. Володимир Зеленський, президент України.
Пане Володимире, ще одна важлива розмова відбулася, вже на цьому зауважила, тому що Британія дуже допомагає Україні із зброєю і взагалом має важливий вплив на дипломатичні контакти у світі. Як ви думаєте, про що ми кажемо, коли маємо на увазі можливі формати перемовин? Якими вони можуть бути або на чому сьогодні варто зробити найбільший акцент?
Ну, це цікаво, дійсно. Щодо підтримки з боку Великої Британії тут нема сумнівів, і вона продовжується, незалежно від того, яка людина зараз при владі. Усі ці роки ми бачимо підтримку від всіх урядів різних партій, бо там є консенсус всередині британського суспільства, політичного співтовариства, так і громадськості щодо підтримки України. Щодо можливих форматів переговорів, ну, тут дійсно треба якось зрозуміти, ну, що далі робити. Оці зустрічі просто в Стамбулі, нам всім зрозуміло і від самого початку, бо навіть до початку цих зустрічей, що нічого з них не буде, якщо Росія буде так себе поводити, просто приїжджати, лякати, зачитувати ультиматуми якісь, і остання зустріч там тривала менше години, то нічого з того не вийде. Але який тоді може бути формат? Зеленський закликає до особистої зустрічі з Путіним, але Путін поки що ну, не хоче цього робити. Що це ще може бути? Чи може бути якийсь інший формат на кшталт там нормандського формату, як раніше було, да, до повномасштабного вторгнення, де б які б західні країни, європейські, мабуть, присутні були б на перемовинах якимось чином, але це буде ефективно чи ні? Чи Україна захоче Москва? Бо що Москва скаже, та ми не хочемо цього, ми просто перемагаємо в цій війні і переможемо, тому не втручайтеся. Це не зрозуміло. Тому не зовсім зрозуміло, про що йдеться щодо форматів переговорів. Але, мабуть, просто треба думати колективно про те, в який спосіб надалі можна обговорювати оцей мирний процес, чи він може бути пожвавлений, чи можна його підштовхнути від мертвої точки кудись вперед, щоб був якийсь прогрес, щоб дійсно були справжні переговори, не якась така імітація переговорів, як в Стамбулі. Бо це треба думати всім разом, нам з нашими союзниками, партнерами на Заході.
Сподіваємося, що ця підтримка буде залишатися. Пане Володимире, дякую вам за аналітику. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень та доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був зі мною на зв'язку.
Вам дякую за запрошення.